Перша ювілейна монета Незалежної України з'явилася в 1995 році. Вона була присвячена 50-річчю перемоги у Великій Вітчизняній війні і мала номінал у 200 тисяч купонокарбованців. Протягом трьох наступних років монетний двір випустив понад 50 різновидів ювілейних монет, які відображали знаменні дати, події, присвячувалися відомим українцям.
Як банкнота, вони так само повинні ходити і по всіх абсолютно, і на продовольчих, і за промислові товари, про надання послуг і так далі. Вони абсолютно так само ходять на рівні, як і банкноти.
Проте у повсякденному грошовому обігу ювілейні монети зустрічаються дуже рідко, і причин цьому є декілька. По-перше, монети, які виготовлялися ще за часів існування купонокарбованців, на сьогодні практично недійсні. Проте коштують вони за номіналом 200 тисяч купонів – 2 гривні. А от ті монети, які зараз мають реальну платежеспроможність, реалізуються банками по цінах, вищих за номінальні.